Всім привіт! Закручую я вже огірочки, не показала, а це включилося. Ну, хоча б вам розкажу. І покажу свого ключа. Дивіться, який він класний. Ну, хватить один раз отак його, бачите? Крутиш, крутиш. І зараз. Раз, все. Ну, дуже гарно закриває. Розкажу вам, як я робила. Отак. Це путаю проти часової стрілки. Раз. Ну, я по три рази. Два. Дуже легенько, дуже добре. Зараз я переверну, накрию і все. От і все. Розкажу потім зараз. Розкажу вам рецепт огірочків. Бо я не знімала, розкажу, як я робила. Дуже просто і швидко. Ну, не знаю, чи будуть стояти. Надіюся, що будуть. Нікому не кажу, щоб так робили. Я зробила і попробую, тому що я сьогодні один раз попарила, а другий раз залила маринадом. А завжди два рази парила, а третій раз заливала. Це перший раз у житті. Бачу, що люди роблять. Сьогодні я брала на одну літрову баночку води, відміряла і брала дві столові ложки солі, без гірки, смотря які, треба пробувати. Краще чуть тако не досипати і попробувати на сільку. Дві столові ложки цукру, такі уже повненькі, без гірки, ну повні. І дві столові ложки оцету. Все, все по дві на одну літрову банку води. Не ложила, а водички. Відміряла і робила маринад. Що я зробила? Вибрала огірки, замочила їх на дві години, вони в мене постояли. Потім я їх гарно мила довго, щоб вони отак аж рипіли, щоб не було біленького того нальоту, тому що то огірочки від того, щоб на їх не нападало нічого. Його треба все те, той нальот треба дуже гарно вимивати, щоб огірочок в руці отак рипів.
Пообрізала кінчики і все, що я ложила у літрову банку. Ну, ось я їх накрила, перевернула. Я ложила по два зубчики часнику, перерізала їх на кусочки. Ну, отак, надвоє. І получалось у мене чотири такі долічки, кусочки. Що я ще ложила? Перець горошком, поклала шість горошинок. Один духмяний перець, це за бажанням, хто любить, хто хоче, хто не хоче, хай як хочете. Один лавровий листочок і півзонтика кропу. Все. Я все положила, склала, наклала, заповнила баночки огірками. Один раз попарила, з чайника воду взяла, потім відмірила літрову баночку і зробила маринаду каструльці. І отак все добавила. Дві ложки цукру, дві солі і дві оцету. І все. Залила, закатала, перевернула і накрила. Такий ось шоколад взяла по сімнадцять гривень. Чорний є і молочний. Пористий, правда. Дуже багато було видно різного шоколаду. Бачите, скільки порожніх. Щось і по тридцять п'ять. Міленіум молочний. сорок шість. Був сорок шість. Я вийшла. Заклеїла і пішла. Более-менее мені сьогодні, я ж так Бога попросила: Боже, як мені треба піти в лікарню, то покажи мені якось, дай мені знати, що мені треба йти. А якщо не треба, то щоб мені краще стало. Ви представляєте? Я не знаю. Я ж думаю, що Бог знає. Отакі майонези дорогущі, вони мені не треба. Вона самої робить майонез, тільки треба домашні яйця. Я таких атибовських, ну, як, жарить, варить, да. І мені не треба, я його не їм. Я як щось, то я сметанку беру та й, да і все. Це що Ігору беру іноді. По сорок п'ять помідори, вони пластмасові. Я беру світочі, дуже добрі помідори. п'ятдесят чотири, кукурузка двадцять два гривні. Інтересно, вона солодка чи ні?
Баклажани по тридцять дев'яносто п'ять. Картопля по одинадцять сорок п'ять гривень. Мука, цукор. Ось такі ціни. А у вас теж такі? Я ось таку беру сіль, о, двадцять чотири двадцять два морська. Бачите, ось таку соль беру. Ну, це мені що не подобається, що вона мелена, бачите. Підійде, бо я ма-, маринувала ось такою сіллю огірки. Куплю хлібчика. І олія треба. Світочі олія дешевша, морозиво. Пломбір по чотирнадцять гривень. Бачите? Ну, такі ціни. Отакі ціни. Добре, що скидки якісь є, можна купити. Щось у мене ця олія так швидко закінчилася, що це вже. Да-да-да. Так, так, так. дев'ятсот грам, п'ятдесят три гривні. Мені треба оцет, нема такого, щоб руна, руна або рідний край. У мене сестра такий бере завжди. Бо теж від оцету залежить. А це що? Така олія прикольна. сімсот п'ятдесят чотири грами, п'ятдесят вісім.
Крекер зі смаком сиру чеддер або цибулі та сметани. Ідеальний літній перекус. Шукай новинки крекерів Яріч на полицях магазинів А Т Б.
дев'ятнадцять тридцять хліб.
Шановні покупці, у мережі магазинів А Т Б діє послуга зняття готівки на касах. Кожен покупець магазину може зняти
Мені чорний, житній.
За умови.
Купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм, любити занадто. Норм. Бо якщо маєш покласти щастя, то хіба може бути невчасно?
Ну, теж салатник.
Не в тему любов. Любов завжди вчасно. Агов, клуб «Чотири лапи» Селекшн.
сорок два гривні.
Кава «Амбасадор» – це виключно збалансований смак у кожній чашці.
Це таке прикольне. Для посуду.
Завдяки гармонійному поєднанню зерен з різних континентів.
Скільки воно інтересно. Ну, воно дорого дуже.
Відкрий для себе смак кави «Амбасадор».
сто п'ятдесят гривень кружка літрова.
Смак, який заряджає на більше.
Це літрова, мабуть, же.
«Амбасадор». Coffee Power Inside.
Да, один літр. Колись у нас така була, як я була маленька кружка у мами. Вона, для її була вона любима кружка.
Бренду «Хуторок» виповнюється двадцять років. До свого ювілею «Хуторок» презентує проєкт «Українська спадщина» та перетворює похід до магазину на незабутню подорож до музею.
Для мікроволновки теж класна вещь.
Зустрічайте картини Шевченка на упаковці та насолоджуйтесь мистецтвом разом з продукцією «Хуторок».
Ой, як лей треба. <clears throat>
Дякуємо кожному споживачеві за довіру та вибір протягом багатьох років. «Хуторок» не підведе.
Ой, який класний.
Розкрийте силу сніданку з брендом «Старт». Сухі сніданки «Старт» – це різноманітність фігурок, подушечок, пластівців, що дають вам можливість кожен день насолоджуватися новим смаком.
Ух ти! О, я візьму. Дивіться, які класні.
Сніданки виготовлено з українських цільних злаків з додаванням начинки та какао, щоб зробити ваш сніданок ще більш смачним та корисним.
Бачите? Ух ти! Не передає чогось такого.
Залийте молоком, йогуртом чи кефіром і готовий сухий сніданок, приготований за п'ять хвилин, наситить вашу дитину енергією на весь день.
У мене майка такий колір яркий. Геть не передається.
Ммм, як же хрумтять!
Капець, я беру двадцять дев'ять, ну тридцять гривень.
Смакуй енергією зернових зі «Старт».
Собі раз і все. Якраз і положу.
Ао! Так, я до тебе звертаюсь.
Клас.
Що це в тебе у візку?
Зайшла до подруги, купила кавуна. Ой, мої дорогі. Чесно, я навіть в тому году не їла таких, уже навіть осінню таких кавунов, якось уже я купила, попробувала цього кавуна. Наташа звать, Наталія звать. Працює вона біля Ощадбанка. Їй все, все, все дуже добре. Помідори, звісно, обалденні є. Дивись, це ж Чорний принц, да, називається? Боже, це взагалі. Я теж купляла. Солодючі, добрущі. Дивіться, кавуни одеські є. Балдеж. Дивіться, які кавуни. Ух ти, дивіться, дівчинка, подивись. А то буває вибираєш, а воно таке мацюпусіньке, дивіться. О, оце да, я понімаю. Дякую, Наталія. Сонечко, дякую. Конечно, балдеж. Я попробувала, я даже не могла, я не могла повірити. Коротше, знаєш, що я... Подожди, зараз я опускаю вниз. Можеш проходити. А, знаєш що? Я тобі скажу щось. А, чуть-чуть, ну як же, таку красуню, ти що, така красива дівчинка? Ти що?
А, прочитала вчора у Фейсбуці, що хтось написав за тебе.
Показали маленького арбуза, розрізали.
Білий просто такі вообще поганючі. Що це за кавуни? Відбій повітряної тривоги.
Ти мене сфоткаєш?
Щас. Не заховалася під йолочку. Дощик пішов, таки пішов дощ. Ми з Віталіком швидко накрили пленочками. Я в Аврорі брала такі одноразові, як, як скатертинки, такі зелененькі, однотонні, тоненька така пленочка. Добре, що такі були, бо як лупанув дощ, то одного разу я купила і так їх просушила, да і в сумці вони тоненькі, так вони їздять. І це таке сонце, сонце, Боже, як пішов дощ, лівень. І тако всі от сюди поховалися під цю ялиночку. І ви знаєте, що як зонтик, геть даже ні капельки, бачите, сухо-сухо. Дуже сухо. А на, даже на дорозі, даже калюжі. Представляєте, як класно? Ось такі справи. Да, дуже добрий кавун, звісно. Кавун дуже добрий. Може, комусь треба, то купляйте. Добрі кавуни такі вообще. Як мед, просто сочні такі, соковиті, запашні. Такі справи. Так що до зустрічі, друзі. Я все так не видно. Отак то видно, що це бананка. А якось так, то як все одно ленточка чорна, якось воно не, ну, так дуже зручно. І нагинаюся, там щось роблю, і вона як не падає. А сумочка, то та отак теліпається і так незручно. Ця штука дуже так класно. Я вже положила, бачите, очки. Так класно, класно.